Всім привіт! Це з вами Aleksirio на зв'язку, і ми будемо сьогодні проходити гру під назвою Kingdom Rush.
Hail to the king, baby! Want some? Get some!
Будемо по можливості
Me by my size, don't you?
викачувати просто все, що можливо.
Freedom! Charged and ready.
Просто з цієї сторони ми робимо ось так. Тут викачуємо
For the king!
підкріплення.
Have at thee! Back on a rush. Keep on rushing. Ride the lightning!
Запускаємо наступну хвилю.
Charge!
Вибудовуємо тут солдат.
Honor and glory for the king!
Просто викачуємо тут ще, ще бомбардирів.
Hail to the king, baby!
По можливості. Ось таким чином, що вони просто загинули. Ось тут ці їхні захисники дуже добре. Також хочу вам порекомендувати канал Aleksirio, дуже цікавий україномовний контент.
Fully loaded!
Підписуйтесь, не пожалієте.
Ride the lightning! Freedom! Have at thee!
Тут у нас є певні неприємності, але я думаю, що це не буде дуже критично. Посилання на канал Shadow Play буде в описі під цим відео. Переходьте.
Archers ready!
Ось будемо ось так тут закидувати, тут закидаємо мага.
Might and magic! Freedom!
Чудово тут справляємося.
Judge me by my size.
Кидаємо тут тенші. Супер, в принципі, добре справились.
Freedom!
Вкачаємо тут солдат на наступний рівень. В принципі, тут все маємо справитись. Запускаємо на наступний рівень. Винесли нашого
Freedom!
мачка. Метеорити поки що не рухаємо. Подивимося по ситуації, що тут краще викачати все-таки.
Back on a rush. <laughs>
Ще тут а, трошки воїнів, тут сплеша.
Get some!
Поки що кидаємо тен шість сюди. Вже ближче підійдуть оці з клонами хлопці тоді. Там щось діяти. Добре, супер. Трішки тут підкачати треба цих хлопців.
Ride the lightning.
Ми просто тут викачуємо зразу їх. Не знаю навіть, що тут. Так, качали стан. Тут ми покачаємо, купляємо пару заморозок. Просто їм ось так і по можливості їх виносимо. Ось так. Накидаємо метеоритом. Супер. Ледь-ледь, звичайно, цей план спрацював.
Back on a rush. <laughs>
Викачуємо ось тут ось таким чином. І зараз треба викачувати вже буде війська чисто. Цього тут викачуємо. Мага по можливості. Викачуємо все. У нас тепер четвертого рівня бараки. Не забуваємо про канал Shadow Play. Дивлюся відео цього молодого хлопця. Також робить цікавий україномовний контент по грі Kingdom Rush. Тому переходьте на його канал, посилання буде в описі під цим відео. Так, е, спробую скинутися тут, не гаваючи часу, ось так. Щоб просто чисто одного винести одразу.
Dodge this! I see dead people.
Тут треба буде вкачати другий скіл. Чисто, щоб їх затримувати. Так, супер.
Freedom! Let there be light. It's iron time! Let there be light.
Не знаю, чи ми тут доживемо до наступної можливої хвилі, але треба хоча б, в принципі, ну, може і доживемо. Не знаю.
Back on a rush.
Використовуємо ці серця. Тут викачуємо просто мага.
I put a spell on you.
І ще би Теслу би вкачати, звичайно. От зараз ми загатяримо з цього. Качаємо тут Теслу.
Charged and ready.
Все, супер.
Freedom!
Не забуваємо також, що тут є на станчі, не треба про це забувати. У нас бажано Тесли викачати по максимуму, поки в нас ще немає Цербера. Ось для цього, тому що у нас є Цербер, нам треба буде викачати тут по можливості тут всі скіли, які можна.
No mercy. No mercy.
Супер, пережили. Ледь-ледь причому. Так, ось тут зараз ці поганці йдуть. Туди потрібно буде просто повикачувати, напевно, все ж таки
Fully loaded.
Тесли. І голема, звичайно.
Freedom!
Так, один перелетів.
Judge me by my size.
Не знаю, пробуємо якось їх гатярити тут. От сюди кидаємо голема. Та Цербер буде бігти з тої сторони. Поки нам треба якось... Голем у нас тут є.
Ось тут луків побудувати.
Ready? Dodge this! Born to be wild.
Ось так робимо.
Freedom!
Добре, трохи Церберу зняли Х П. Спробувати ось тут з ним побитись. І щоб його танчіше понакидав йому. Ну, зараз Цербер буде з другої сторони ще бігти. Це вже буде взагалі не смішно. Чудово. Цербера гатярнули, але ж тепер він є ще з іншого боку. Тому ми його поставимо сюди.
Freedom!
Back on a rush. <laughs>
I see dead born to be wild.
Judge me by my size, don't you?
Freedom! Feel my wrath!
Йолки, вальнули його ледь-ледь, це просто жесть. Так, зараз нас тут йдуть дуже неприємні чуваки, яких би хотіли, звичайно, повиносити, але це буде досить складно в цих реаліях. Не знаю, якось пробуємо їх виносити. Максимально, що можна.
Ці, що їх захищають, це прям жестяк. Насправді. Так, качаємо ось тут мага. Качаємо ось тут ось так. Ось з цієї сторони. І треба буде тут докачати, звичайно, інші можливості. Що тут заповільнювати цих. Ось так. Прокачаємо Теслу. І качаємо другий скіл Тесли. Максимально. Качаємо інстакіли. Магію тут. Всі добре справляємось тут. Я викачав вибухіл. Так, триста п'ятдесят монет. Якраз на інстакіли вистачить. Так, хто у нас тут буде йти? Ага, ось ці хлопці. Інстакіл вже є. Тут би вкачати, звичайно, би телепорта. Хоча б з цієї сторони. Добре, тут вже є хоча б телепорт. Ось з цієї сторони хоча б вже є якісь можливості зробити прокачку. Ось так, в принципі. Так, тут Теслу докачуємо, але треба викачати тут і мага, в принципі. Взагалі загалом. Викачуємо мага. Телепорт. Повикачуємо зараз теж по максимальному. Тільки можна. Супер, тут викачали телепорт. Телепорти по викачуванню.
Добре, тести по викачуванні з двох боків. Качаємо тут ось такий скіл. Качаємо мага. Качаємо інстакіл, качаємо телепорт. По можливості все супер. Чудово, інстакіли зараз максимально треба буде постаратись викачати. О, чудово, ми вбили дев'ять легіонів. Ачівочка, щоб на вбиття їх. Супер. Зараз бажано от качати тут отруйні стріли. От буде йти цербер. Ось так кидаємо поки що ось так. Тут дуже багато. А, от у нас багато сплеша, і вони запоки дойдуть. В принципі, особливих проблем не має виникнути. Це легіони винесли легіонів.
Archers ready? Like a whisper.
В принципі, проблем не має виникати. Просто гатярим по босу. Пробуємо ось так зіграти чисто таким чином.
Gonna rush. <laughs> Keep on rushing.
Чекаю, чекайте, чекайте. Зараз, зараз отак. Пробуємо виносити ось так от.
Ще трошки, ще трошки. Чудово, ми його винесли. І це ми завершили гру Kingdom Rush. І винесли останнього боса на додатковому рівні. Також не забувайте про канал Shadow Play, посилання в описі буде під цим відео. Ми пройшли гру Kingdom Rush повністю. Дякую всім, хто був з нами. Оцініть, підтримуйте це відео коментом та лайком. А також підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.